Амінь. Дорогі односельчани, гості, друзі, родина, мені випала також честь сьогодні сказати кілька слів і привітати всіх вас з прийдешнім святом Незалежності України, якого ми чекаємо щороку. І це свято насправді є дуже величне і важливе для кожного українця. Бо це навіть не День Незалежності України, а день справжньої свободи, яку виборюють українці протягом століть. І я хочу побажати всім вам міцного здоров'я і міцної віри, віри в нашу перемогу, перемогу України, тому що людина без віри стає слабкою. Як сьогодні говорилося в Євангелії навіть, що людина, маючи віру як гірчичне зерно, скаже: горі перейди, і вона перейде. Тож віримо в нашу перемогу, в перемогу добра над злом. І не забуваємо, обов'язково не забуваємо і передаємо нашим дітям те, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні тут молитись, співати і святкувати оцей прийдешній День Незалежності. Це наші воїни, які зараз в цей час боронять Україну, захищають її. Молімося завжди про тих хлопців, які наші односельчани і всі, хто зі зброєю в руках захищає територію України. І молімося за тих героїв мужніх, яких сьогодні Ірина Степанівна сказала імена цих хлопців повинні пам'ятати всі, наших близьких людей, які жили по сусідству в наших селах і віддали життя за те, щоб ми, наші діти і внуки, мали можливість жити у вільній Україні. Це передаємо нашим дітям, цю інформацію, тому що історія, власне, українська, ви знаєте, що дуже багато перекручувалася нашими ворогами спокон віків. І саме зараз ті хлопці, які захищають Україну на фронті, вони пишуть нову історію. Вони щоденно роблять героїчні вчинки, роблять такі звитяги, про які вже складаються пісні і вірші, і будуть складатися в майбутньому. Я впевнений, що через віки ці вірші і оцю звитягу, яку здобувають зараз наші воїни, будуть пам'ятати наші покоління. Тож передаємо це нашим дітям, внукам, щоб вони знали і пам'ятали нашу справжню історію. І я хочу прочитати вірш сучасного українського поета, великого патріота України, який загинув вже на війні, боронячи Україну, Юрій Руф. Це такий відомий львів'янин, патріот. І він написав такий вірш.
Безталанний сиротина, китайкою вкритий, а над тілом тим калина похилила віти. Край дороги та могила, край чужого поля, де на панщині брати без волі та долі. Сіра хата край села, ні вола, ні плуга. Чорна хмара на Вкраїні. Туга, туга, туга. А нас навчали римувати смерть, тужити та мовчати про звитяги. Народний дух трагізмом сповнювали вщерть та змушували опускати слави стяги. Тужливі думи, вірші про ярмо, суцільний ряд надгробних епітафій, полеглі вої, закріпачене село, ридання й молитви богам чужих парафій. Ми бідні й горді, а сусід могуч. Ми сало тріскаєм та носим шаровари. А де звитяги предків? Дух карпатських круч? Де битви, в яких не гинули, а здобували? І ви навчайтесь римувати смерть, смерть ворогів своєї батьківщини. І душі гордістю наповнюйте ущерть. За волю, честь і славу України! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!